Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Добрий день, це школа розвитку.
Вітаю, все вірно. Ми розвиваємо будь-які здібності та доводимо їх до досконалості.
Супер! Можеш мені тут все показати, розказати?
Звісно, проходь.
Це клас на малювання.
Привіт!
Ти прийшла малювати? Круто! А я так зможу? Звісно, нічого складного. Я зовсім не вмію малювати. Це просто, не хвилюйся. Я завжди мріяла стати художницею. Приходь, я тебе навчу. Добре.
Ходімо, я покажу, що у нас ще є. Тут у нас знаходяться начальні класи з різних предметів.
Це що, школа?
Не зовсім, відділення вільне. Знайомся, це Кароліна.
Привіт, я не можу вирішити це складне рівняння. Може, допоможеш? Не бійся, воно не складне, але у мене виникли сумніви. Як думаєш, може так?
Я навчаюся у першому класі. Для мене ці формули ще не зрозумілі.
Вона у нас Вундеркінд.
Я нічого не розумію в математиці.
Не бійся, це не так складно, як ти думаєш. Я тебе навчу.
Мабуть, так. А розваги у вас є?
Звісно, є, ходімо.
Де я припустилася помилки?
Сьогодні я тут гратиму.
Максим, треба бути уважнішим.
Навіщо ти сюди дівчинку привів?
Я показую кімнату розваг.
О, яка гарна лялька. У нас що, зараз ляльками буду грати?
Ви тут пограйтеся, але не заважайте іншим.
Я завжди себе тихо поводжу. Дивно, а куди вона поділась?
Ти що, ходила додому піддягатися?
У сенсі не зрозуміла.
Ти щойно була тут.
Ти можеш мені тут це показати, розказати?
Ти що, нічого не пам'ятаєш? Гаразд, я нагадаю. Це кімната малювання.
Все ж таки вирішила навчитися малювати? Навчитися? Це вірне рішення. Я й так вмію. Тут треба розмити фон, а тут потрібно додати червоного.
Я теж про це подумала.
Це елементарно. А казала, що не розуміюся. Я можу таке намалювати. Нічого не розумію. А що у вас ще є?
Тут у нас знаходиться начальний клас із різних предметів. Ти що, не пам'ятаєш?
Навіщо ти її знову сюди привів? Не заважайте вирішувати рівняння. Сходиться так би одразу, а то казала, що вчишся у першому класі.
Вже в дев'ятому, в першому нудно.
Оце так.
Чого ти так на мене дивишся? Я теж нічого не розумію.
Знайшлася, ти де була? Я тебе скрізь шукав. Усі ці іграшки для маленьких. З нею все гаразд, а машина була тут.
Не знаю, мабуть, у неї амнезія.
Якщо їй не цікаво, то ця кімната цілком належить мені.
А де тобі цікаво?
Як вона так може швидко зникати?
Зараз вона зайде і скаже: "Добрий день, це школа розвитку?"
І в іншому одязі для чого вона це робить?
Добрий день, це школа розвитку.
У мене що, в очах двоїться?
З вами щось не так.
Ви що, нас не пам'ятаєте?
Що з нами відбувається? Звідки вони взялися?
Мабуть, амнезія.